Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій та Леся. І сьогодні я хочу привітати всіх поляків, також всіх українців, які знаходяться в Польщі, з великим святом, з Днем Незалежності Польщі. Так що сьогодні я хочу показати вам, як відбувається святкування Дня Незалежності в Легниці. І пропоную залишитися зі мною. Поїхали! Святкування відбувається на центральній площі. Зараз у нас 12 година ранку і, як ви бачите, дуже багато, дуже багато людей. Люди прийшли на свято з дітьми. І зараз тут така дуже чудова святкова атмосфера. Як ви бачите, людей стільки, що до центральної площі треба було приходити завчасно, і зараз туди дуже тяжко пройти. Ну, ми спробуємо це зробити.
Kompania honorowa z 10. Brygady Kawalerii Pancernej wprowadzi na legnicki rynek sztandar Dywizjonu Artylerii Samobieżnej.
Зараз проходять промови, невеличкий військовий парад, і все це організовано тут, на цій центральній площі. Але я маю таку надію, що пізніше буде цікавіше, тому що, можливо, будуть варити кашу, ще щось цікаве, так що залишаємося і чекаємо. Так, гарною несподіванкою стало те, що тут зробили на другій площі такий імпровізований ринок, невеличкий базар, і щось продають. Давайте подивимося, що саме. Так, ось тут можна побачити, діти можуть, та навіть всі бажаючі прийти і попробувати свої навики і постріляти із зброї, такі мішені. І стоять інструктори різні. Багато дітей, багато людей з прапорами. Ось далі можна побачити така із кульок в тонах польського прапору інсталяція. Тут можна зробити фото, наче ти в такій картині знаходишся. Ну ось, якщо пройти далі, теж тут видно, як роздають такі за внески певні прапорці польські. Тут побудували велику таку, ну, точніше кажучи, не велику сцену, а таку звичайну сцену. І буде ввечері якийсь концерт. Ось такий повісили екран великий. І ось апаратура, тут буде сидіти звукооператор. Ось такий пульт цифровий у звукового оператора буде.
І там ще не скінчилося свято, і люди всі святкують. Як ми можемо бачити, що дійсно ввечері тут буде велике гуляння. Будуть уже розставляють палатки, будуть продаватися різні напої, кава, глінтвейн. Ось видно, термоси вже приготовані, пиво, попкорни, кукурудза і все інше. Людей багато і дійсно підійти, побачити дуже зараз трудно. І так, друзі, представлено теж на площі рядом, поряд багато різної техніки військової. Можна підійти до неї, потрогати руками, залізти всередину. Ось ви бачите, така реактивна система. Ось різні другі види озброєння техніки. Можна залізти всередину, подивитися, як це все виглядає, і відчути навіть в Польщі себе військовим. Але, на жаль, як ми бачимо, техніки дійсно багато, але, на жаль, вона предназначена для війни. Коштує дуже багато грошей, і якщо б ми вміли жити без війн, то така техніка була б не потрібна, а всі ці кошти, які використані на її побудову, пішли б на мирні речі. Було б дуже добре. Так, друзі, тільки що зустрітив тут на площі друга, він відкрив бізнес тут в Польщі, продає каву. І заговорилися про цю техніку, він говорить, оце б нам таку в Україну. І з радянською технікою, звісно, не зрівняти, це як «Жигулі Мерседес». Я з ним повністю згодний. А он стоїть техніка, зенітна установка. Це б нею збивати шахіди якраз було б дуже добре. Взагалі багато людей. Парад скінчився і всі вийшли зараз уже сюди на цю площу, роздивляються техніку. І я думаю, за декілька хвилин тут буде тяжко пройти навіть. Так, друзі, мене часто питають, де можна в Легниці попити чудової кави. А відповідь дуже проста, да ось тут. І тим паче, що цю кав'ярню відкрили наші українці, так що давайте зайдемо. Я думаю, тут багато людей і привітаємося з ними. Трудиться наша знайома, не замічає ще нас. Л'є молочко туди до кави. І бачите, скільки людей вже чекають на свою смачну каву. <clears throat> І ось тут якраз поряд відбувається святкування. Так що це все в центрі. І дуже добре і легко сюди підійти. Так, друзі, на жаль, я теж сьогодні працюю, теж на роботі. І для кого свято, для кого це звичайний робочий день. Так що побажаємо нашим друзям-українцям хорошого бізнесу. І всім вам бажаю святкового настрою. Дякую дуже, що додивилися до кінця. Трошечки зо мною провели таку подорож, екскурсію по місту в цей святковий день. Бажаю всім мирного неба і всього самого найкращого. До побачення!